Всім привіт! До вашої уваги лот – це одяг для собак. Вони будуть декількох варіантів. В лоті будуть розміри від XS до L. Як бачите, зараз M, це від 45 до 65 см собака. Тут можете побачити всі розміри, які є. XS 30 на 38, S 38-50 см, M 45-65 см та L 55-75 см. Такий набір буде виглядати таким чином. Тут застібка. Всередині такий м'який матеріал. Також є такі резинки. Тут теж застібка. Також тут повсюду світловідбиваюча лента по краям. Також будуть ось такі набори, це теж розміру М. Виглядають наступним чином, вони такі теплі, м'які, дуже приємні на дотик, тут міцні липучки, гарно прошите. Такі маленькі отвори на лапки. Всередині ось таке. Також такого плану набори, теж розміру М. Теж такий м'який, але трішечки інакшого формату. Як бачите, він цільний. Тут є дирки на лапки. Також тут. Дуже м'який, такий так як сведер. На собаці виглядати буде ось таким чином. Також в лоті буде ось такий один жилет. Він теж з світловідбиваючими лентами, але їх тут більше і вони ширші. Це такий легкий варіант. Він буде розміру S.
Всього в лоті 19 одиниць товару, вартість лоту 870 гривень, собівартість одиниці 46 гривень. А для того, щоб замовити цей лот, завантажуйте додаток FINI на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Всім дякую, заробляємо разом!